Для впевненості в собі недостатньо самонавіювання у стилі «я переможець по життю». Тривіальні прийоми «сядьте рівно і зробіть декілька глибоких подихів» також малоефективні. Звісно, ці методи можуть спрацювати, але вони допомагають впоратись виключно з наслідками проблеми, не усуваючи причину. До прикладу, якщо боїмося публічно висловлювати думку, згадані дії здатні нас заспокоїти перед самісіньким виступом. Проте погодьтесь, було б значно краще, якби такий страх взагалі не з'являвся. Інша ситуація – уявіть, що займаєтесь футболом. Тренування проходить блискуче, але перед кожним матчем стрес вас паралізує і не дозволяє грати на повну силу. Бойовий командний клич буде корисним, хоча в довгостроковій перспективі не вирішить проблему. Банальні поради для збільшення впевненості в собі виглядають так само абсурдно, як, скажімо, користування берушами замість простого вимкнення надто гучної музики, чи вживання знеболюючого протягом місяців замість візиту у стоматолога. Впевненість в собі необхідна не лише під час публічних виступів чи в спорті, але також у бізнесі, школі, стосунках з друзями чи відносинах протилежної статтю. Зараз познайомимося з 5 диверсантами, які руйнують нашу впевненість і саботують шлях до поставлених цілей. Минулого тижня Рома готувався до повторного іспиту з математики, який, на жаль, провалив. Через погану оцінку звинувачував себе, говорячи, що він телепень, який не здатний належним чином вчитись. Заспокоївшись, Роман почав готуватись до перездачі та зміг отримати достатній бал. Однак йому це зовсім не сподобалось. Рома продовжував карати себе, вважаючи, що міг прикласти більше зусиль і здати предмет на відмінно. Дорогі глядачі, ви, мабуть, неодноразово зустрічали першого диверсанта як після невдач, так і досягнувши успіху. Цей внутрішній голос завжди говорить, що усі проблеми в нас самих і порівнює з іншими людьми. Він руйнує впевненість в собі, тому нема нічого дивного, що Рома відчував тривогу та страх перед кожною самостійною чи екзаменом. Перший диверсант – внутрішній критик. Внутрішній критик повинен діагностувати проблему і мотивувати діяти, але здебільшого його методи безнадійні та лише погіршують наш стан. А це Аня, юрист з багаторічним досвідом. Протягом усієї кар'єри вона надала безліч консультацій, захищала інтереси людей в судах, видала інтерпретацію сотень законодавчих актів. Аня усвідомлює рівень свого професіоналізму та останнім часом почала задумуватись над створенням власного експертного YouTube-каналу. Вона дуже хотіла б ділитись унікальним досвідом та відповідати на поширені запитання у її практиці. Однак Аня боїться, що ведення каналу їй не під силу, адже окрім юридичних знань необхідно навчитись виступати перед камерою, монтувати відео, підбирати метадані, створювати дизайн обкладинок. Вона уявлення не має, скільки це може зайняти часу і чи взагалі власний канал принесе хоч якусь користь. Чим довше Аня думає про перераховані нюанси, тим більше запал, енергія та впевненість згасають. Другого диверсанта можна назвати крилоріз. Зазвичай він особливо активно діє, коли плануємо зробити щось грандіозне.
Крилоріз висмоктує з нас енергію, роздуває дрібні клопоти до розміру непереборних перешкод і каже, що навіть не варто намагатись йти до мети. Якщо його послухаємо, наша впевненість в собі зникає разом з усіма шансами на досягнення цілей. Ось Ірина, 40-річна заміжня жінка з двома дітьми, яка все життя присвятила сім'ї. Її чоловік завжди добре заробляв, тому вся родина була матеріально забезпечена. Натомість Іра займалась домашніми справами і вихованням дітей, і так склалось, що їй не довелось будувати кар'єру. Тепер, коли діти подорослішали та переїхали на навчання в інше місто, вона почала відчувати, що їй не вистачає роботи. Останні 2 десятиліття Ірина ніде не працювала, тому суттєво занепокоєна. Вона закінчила бакалаврат на бухгалтерському обліку, але реального професійного досвіду так і не здобула. Після стількох років забула всю теорію, а до того ж так і не отримала водійського посвідчення, тому поїздки на роботу з передмістя були б надто довгими. Іра переконана, що в 40 років просто неможливо знайти першу в житті роботу, а навіть якщо почне самостійно керувати автомобілем, то обов'язково потрапить в ДТП на першому ж перехресті. Страх невдачі та можливих насмішок з боку знайомих паралізує нашу героїню. Третій диверсант, який руйнує нашу впевненість – песимістична ворожка, котра бачить лише негативні сценарії розвитку подій. Вона надзвичайно підступна, тому що прикидається нашим помічником, який начебто захищає від поганих наслідків, але насправді позбавляє шансу дізнатись, чи наш вибір приведе до чогось хорошого. Іван і Марічка разом вже більше року і дуже люблять один одного. Вони хотіли б почати жити разом, але хвилюються, як таке рішення сприймуть батьки. Марічка боїться, що скаже їй суворий батько, який волів би повністю заборонити зустрічі з Ванею. Натомість Іван виховувався в дуже релігійній консервативній родині та знає, що для його сім'ї неприйнятним буде спільне проживання з будь-якою жінкою ще до одруження. Молода пара страшенно переймається думкою родини. Івану і Марічці вкрай важко наважитись на такий крок, адже вони не хочуть зіпсувати стосунків з батьками. Четвертий диверсант – осудливий священник. Він обмежує надмірною моральністю, гальмує наші дії через страх несхвалення в суспільстві чи найближчому оточенні. Прислухаючись до осудливого священника, перестаємо дивитись на життя через призму власних потреб. Знайома усім українцям фраза «а що люди скажуть» веде лише до розчарування та руйнує впевненість в собі, тому ми навіть не намагаємось досягнути омріяної мети. Останній герой цього відео – Василь, який захоплюється фотографією. У вільний час він обирає гарні кадри з сотень власних знімків та займається обробкою. Василь хотів би подати свої роботи на фотоконкурс, але не впевнений, чи хоч якась із них підходить. У кожній світлині його щось не влаштовує, а з кожної нової Вася також не задоволений на 100%. Врешті-решт, він не відправляє на конкурс жодної фотографії, а його талант так ніхто й не оцінить.
П'ятий диверсант – командуючий генерал. Він перфекціоніст, для якого світ виключно чорно-білий. Або робиш все неправильно, або повністю ідеально. Або перемагаєш, або зазнаєш поразки. Другого місця не існує. Командуючий генерал забирає всю радість життя. Ми втрачаємо впевненість, тому що дозволяємо переконати себе, що якщо не виконуємо роботу ідеально, ми невдахи. Якщо вам не вистачає впевненості в будь-якій життєвій ситуації, швидше за все хтось з п'яти диверсантів починає промовляти у голові. На щастя, маємо ще й помічників: мотивуючий герой, любляча мати, вдячна бабуся, непокірний індивідуаліст і раціональний вчений. Книга Матеуша Гжесяка «Впевненість у собі. Як бути асертивним, подолати тривогу і досягати свого», на основі якої створено це відео, була видана лише польською, і не усі зможуть прочитати більше про наших помічників. Саме тому рекомендуємо переглянути відео, яке зараз бачите на екрані, про три складові, завдяки яким можемо позбутись сором'язливості і підвищити впевненість у собі.